Всім привіт! Знову в наявності L E D підсвітка номера Opel Astra H Зафіра B. Хороша якість, захисна плівка, все засиліконено, плати це канбус. Opel дуже класно зробив, що не дає канбуси блучки, а всі ці припайки і ніяких проблем немає. Вихід під Т десять для кріплення міцний зажим, і тут є два, дві направляючі для того, щоб тримати. Зараз я підключу, і ви поглянете, як вона світить. Якщо ви хочете оновити своє авто, почніть оновляти з підсвітки номера. Це дуже класно виглядає вночі і на дорозі. Всі думають, що у вас краще якесь новіше авто, а у вас може бути старше авто і набагато краще освітлення, чим в них. Нікого не сліпить, дуже гарно дивиться і дуже і вона надійна. Служить більше двох років, це перевірено часом, не так, якщо я даю гарантію на неї півроку. Якщо вас цікавить, звертайтесь, якщо вам надоїло міняти лампочки галогенки чи леди, звертайтесь, відправляємо накладним платежем без проблем і дуже довго служить.